Урочиста хода, яскравий флешмоб, тематичні уроки, творчі заняття та виставки. Протягом тижня вихованці Визирського ліцею приділяли особливу увагу народним українським традиціям. Кульмінацією став Всесвітній день вишиванки, який відзначається у третій четвер травня. Споконвіку вишиванка в Україні є символом краси, здоров'я та щасливої долі. Її вважають оберегом та навіть кодом української нації.
Вишивала матінка рушничок, наробила хрестиком ниточок, рушничок до серденька пригорни, він тебе зігріє на чужині, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна.
Гарна, оригінальна, естетично вишукана вишита сорочка несе в собі особливий зміст, демонструє відношення до народних звичаїв, українських традицій та сімейних цінностей. Серед них особливе місце займають родина, пам'ять роду та вірність батьківщині. Це стало приводом зробити заняття протягом тижня різнобарвними в усіх сенсах. Діляться своїми враженнями вчительки початкових класів Визирського ліцею Марина Семко та Алла Лисецька.
Сьогоднішній день дуже змістовний не тільки для нашого класу, а й для всього ліцею, тому що діти готуються заздалегідь до такого свята. Ми вже не в перший рік святкуємо цей день, День вишиванки, це для всієї України дуже визначний день і пам'ятний. Діти готували вірші, старанно вчили їх, готували ми таночок невеличкий, вчили пісні, частівки вчили. Я думаю, що цей день дітям сподобався і всі були в захваті від нашого свята.
Постаралися батьки, вони фотографували дітей для того, щоб я змонтувала відео, яке потім ми розмістили на сторінки у Фейсбуці. Вони допомагали діткам, звичайно, готували костюми для того, щоб вони сьогодні на свято з'явилися дуже гарні.
Вже другий рік поспіль Департамент освіти та науки Одеської державної адміністрації оголошує про флешмоб на День вишиванки. У ньому беруть участь дошкілля та позашкілля, школи, коледжі і профтехосвіта усього Одеського регіону. Визирська громада долучилася до свята вишитої української краси, що відбулося під гаслом та хештегом у соцмережах «Освіта Одещини у вишиванці 2023». Дякувала всім педагогам та небайдужим батькам за наповнення інформаційного простору вишитою красою у цьому патріотичному онлайн-флешмобі директорка Визирського ліцею Яна Куліченко.
Це не тільки 18 травня, а ще з понеділка проводяться різні заходи в школі. Це і майстер-класи були з виготовлення вишиванок різними способами, і був проєкт Карта України у вишиванці, де кожний регіон був зазначений тією вишивкою, який розповсюджений саме в цьому регіоні України. Тоді діти складали єдину карту і вийшла така вишита кольорова Україна. І головна мета – показати, що ми єдині, сильні, ми українці.
Телекомпанія ТІС-ТВ вітає всіх телеглядачів з чудовим святом – Всесвітнім днем вишиванки, яка є символом щасливої долі кожного українця.